Мої вітання нашим глядачам. Час підсумувати головне за цей день. У студії для вас працює Микола Бойків. Вісті з передової тримають в напрузі, однак самі ж військові просять не панікувати. У них є потуги для того, щоби дати відсіч ворогу. Все, що потрібно, команди вперед. Таке мовчання голів держави хвилює, адже самі ж терористи відмовилися від мінських угод і оголосили наступ на Маріуполь. Україна, у свою чергу, визнала за агресора Російську Федерацію, однак все ще притримується провальних угод. Бачення ситуації з місця подій розповів командир 8-ї роти добровольчого українського корпусу правого сектору Андрій Гергерт. Зараз шматок розмови, а повна версія одразу після новин.
Це, пане президент, до вас запитання, оцей ваш режим припинення вогню. Що військові бачать про те, що на позиції виїжджає їхній град і бояться зробити постріл по ньому. Тому що перемир'я в країні, та скільки то може тривати? Ви приїдьте на похорон в Маріуполь туди до них, коли хоронили отих дітей і людей, там в кількості там 28 чи 30 чоловік. Приїдьте туди до них.
Раді познайомитися. Жителі вулиць Саксаганського і Грабовецька зустрілись зі своїми дільничими інспекторами. Для людей цю зустріч влаштувала громадська рада. Що турбує, що цікавить, питання і відповіді. Все заради того, аби наблизити людей до правоохоронних органів, закликати їх проявити активну громадянську позицію, а тих, у свою чергу, ознайомити із проблемами району і, що найголовніше, як їх вирішувати.
Наступна зустріч на базі території. Істина в чому народжується? Істина народжується в діалозі і в спілкуванні. Якщо ми будемо самі сидіти, і громадська рада, я маю на увазі, і думати, що вам бракує, що треба змінити в вашому районі, це буде думати одна голова. Якщо нас є тут багато, значить ми будемо думати разом. І автоматично разом будемо і прагнути змінити щось в тому районі.
Боротьба із наркопритонами, точками нелегального продажу алкоголю, крадіжки, хуліганство, робота із молоддю, телефонне шахрайство, патрулювання вулиць та закинутих територій – ось що найбільше непокоїть людей. Через обмаль часу у деталях усе обговорити не вдалося, тому спільно дійшли висновку, що дільничі повинні більше спілкуватися із людьми. Тому запропонували щовівторка у приміщенні ЖЕКу зустрічатися і ділитися наболілим.
Дільничний має працювати на попередження, на профілактику. І сьогоднішній захід є свідченням того, що ми є відкриті до спілкування, ми хочемо щось змінити. Ми можемо вислухати всі звинувачення.
Вислухати і зробити з них якісь висновки.
Міліціянти з громадою в діалозі тепер будуть постійно, кажуть у громадській раді. Уже наступного тижня обговорюватимуть проблеми району, які стосуються першого ЖЕКу. Через 7 днів другого, а потім й інших. Про свою роботу дільничі звітуватимуть раз у квартал.
Як себе захистити, наприклад, від
Ігор Брик, голова громадської ради, сьогодні наш гість. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Перше питання до вас, те, що відбувалося вчора. Можна було помітити під час зустрічі, що люди, які проживають на вулиці Саксаганського, Грабовецька, не надто задоволені роботою правоохоронних органів.
Люди мають право на свою думку, і я вважаю, що в деякій мірі вони праві, хоча, якщо розібратися по суті тих питань, які вони піднімали, далеко не всі питання відносяться до компетенції дільничих інспекторів. Зараз такий час, що недовіра до наших працівників міліції була породжена роками, і за тиждень чи за два змінити думку людей практично неможливо. Але ми будемо намагатися це зробити.
Як я розумію, ось такі зустрічі це виключно ініціатива громадської ради. Тим самим хочеться, ну так як навіть ви вчора говорили, наблизити міліціонерів до людей і водночас навпаки.
Ці зустрічі будуть регулярними, ми будемо проводити їх щовівторка. Спочатку по місті Стрию, по територіальній приналежності до ЖЕКів і комунальних підприємств, а після того по найбільших селах району, для того, щоб ми встановили діалог між громадою і дільничими, для того, щоб самі мешканці могли вказати на недоліки роботи тих дільничих інспекторів і дати свої пропозиції, що можна зробити, щоб покращити, і кожен, наприклад, мешканець району відчував себе в безпеці і знав, що при першій же необхідній потребі працівник міліції прийде на допомогу.
Ви, як голова громадської ради, більш наближені до працівників правоохоронних органів. І ті питання, які вчора піднімали люди, можливо, вони вам кажуть, як будуть їх вирішувати.
Ну, справа в тому, що громадська рада при нашому відділі міліції, вона має дорадчий голос, так що працівники міліції не звітують, як і якими методами вони будуть вирішувати ці проблеми. Але я сподіваюся на те, що члени громадської ради і громадськість буде приймати безпосередню участь у розв'язанні тих проблем. Наприклад, вчора по зустрічі мешканців по вулиці Саксаганської і вулиці Грабовецької піднімали найболючіше питання, як на їхню думку, це є територія 344-го бувшого заводу, який відноситься до відомства Міністерства оборони.
де є повний безлад і збираються підозрілі люди. Я думаю, що спільне патрулювання членів громадської ради і оперативників дасть результати, ми наведемо там порядок.
Ну, для мене вчора я був присутній на тій зустрічі. Дуже цікавою здалася ідея, що напередодні таких діалогів ви разом зі своїми колегами-депутатами провели попереднє анкетування з самими людьми.
Так, це перед кожною зустріччю буде проводитися анкетування, тому що не завжди людина може сказати в очі все, що вона думає, не може дати свою пропозицію, тому анонімне анкетування воно буде сприяти цьому. Скажу вам, що в цих анкетах є питання, чи зверталися люди до дільничих, і якщо зверталися, який результат відповіді того дільничого на їхнє питання. Дуже мені що приємно, в принципі, з одного боку, що всі ті люди, які зверталися до дільничого, вони всі відповіли, що їх відповідь задовільнила, відповідь дільничого інспектора. Це момент нормальний. Друге побажання, які проблемні питання на їхньому районі постають, це найперше це є питання алкоголізму і пияцтва, наркоманії, кражі, викрадення люків каналізаційних, це є питання недостатньої роботи дільничних інспекторів з молоддю, це є питання паркування автомобілів на проїжджій частині, а також на газонах. Оце саме такі основні питання, які люди ставлять. І я думаю, що ми спільно будемо вирішувати це питання.
Ну, як і по всьому місту, здається мені.
Я думаю, що це був перший наш такий експеримент, зустріч. Зараз буде проходити, наприклад, наступний на території першого ЖЕКу. Ми в кінцевому результаті по місту складемо загальний план, картину, що відбувається, як воно відбувається, і автоматично зразу почнемо реагувати.
Водночас, для того, аби вирішувати ті проблеми, ви вчора просили самих людей більш активніше включитися в роботу для того, аби співпрацювати з міліціонерами.
Я думаю, що ні я, ні члени громадської ради при нашому відділі міліції не знають повної достовірної інформації, що відбувається в тих районах, де вони, наприклад, не мешкають. Тому мешканці краще знають ситуацію, що відбувається в певний час і на певній вулиці, чи навіть в кожному подвір'ї. І збір цієї інформації допоможе нам реагувати і наводити порядок в місті.
Ну і на сам кінець хотів би, так би мовити, узагальнити про функції вашої громадської ініціативи. Ви самі безпосередньо розповідали про те, про здобутки від жовтня місяця, коли була створена громадська рада, і про подальші плани.
Ну, здобутки За такий короткий термін, я так думаю, що, на мій погляд, вагомі. Це перше, що ми все ж таки домоглися і ініціювали, і провели через голосування депутатів Стрийської міської ради заборону торгівлі алкоголем з 22 години до 10 години ранку.
Діятиме вона з 1 лютого.
З 1 лютого вона буде діяти. Зараз ми розробили графік перевірок спільних, де будуть включені в цю комісію по перевірках і члени громадської ради, і працівники відділу справ споживачів, депутати, представник міліції. Друге, що ми як зініціювали, це включили в план соціально-економічного розвитку Стрия встановлення камер відеоспостереження в найбільш таких, будемо так казати, криміногенних районах міста.
Перепрошую, що вас перебиваю. На це гроші є в бюджеті?
Я думаю, що є, тому що ми зверталися до міського голови і депутати підтримують це рішення, кошти виділені.
А коли саме розглядатиметься питання? Сесія, виконком?
На наступній сесії вже має вирішитися питання повністю. Ну, план соціально-економічного розвитку це включено.
Крім того, розблокування зеленої.
Крім того, розблокування вулиці Зеленої, до нас звернулося керівництво нашої пожежної частини з проблематичним питанням виїзду транспорту на виклики. Це ще одне таке питання, що планується зробити в перспективі, і ми почали вже це питання рухати. Наступне, що я хочу звернутися до мешканців Стрия, це є повідомлення нас про точки, несанкціоновані точки продажу алкоголю, незаконні точки продажу алкоголю, тому що кожен знає, хто живе по сусідству, де торгує тим алкоголем, для того, щоб ми могли звернутися у податкову міліцію, яка знаходиться в Дрогобичі, з відповідним листом від громадської ради з вимогою припинити діяльність тих точок і щоб в місті Стрию не було нелегального продажу алкоголю.
Ви проводите, ви з людьми де саме зустрічаєтеся? Куди вони мають можливість звертатися?
Люди можуть звертатися безпосередньо на прийом, який проводить керівник громадської ради, заступники керівника громадської ради щосереди з 16 до 18 години по вулиці Драгоманова, 2, приймальні міського відділу міліції.
Кожен може прийти, дати свої пропозиції, свої побажання, розказати своє бачення, як має працювати громадська рада і що треба зробити для того, щоб міліція стала ближче до народу, а народ відчував підтримку і захист від працівників міліції.
Я дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Ігор Брик, голова громадської ради, був сьогодні нашим гостем. До побачення.
До побачення.
Молодіжний націоналістичний конгрес запрошує завтра, 29 січня, у день вшанування пам'яті героїв Крут на смолоскипну ходу. Розпочнеться захід о 17-й біля пам'ятника будителям. Там еменківці збиратимуть благодійні внески за смолоскипи від 25 гривень і більше, аби передати ці кошти своїм побратимам, які воюють у добровольчому батальйоні ОУН. Маршрут із факелами стартує від Майдану по вулиці Шевченка до Фуршету, а після на Майдан Ринок та до монумента Степанові Бандері.
Будемо виступати і пройдемо смолоскипною ходою через центр міста, де найбільш людні місця. І під час виступу хочемо наголосити про таку паралель між студентами, які під Крутами захищали проти 4-тисячної армії Червоної армії Україну. Тоді не було ніяких частин. Якби зараз вони були, їх би зараз назвали Небесною Сотнею або добровольчим батальйоном. Тобто події повторюються і прослідковується така історична лінія героїв України.
Ювілейна виставка на честь 50-ї річниці від часу, коли заснували літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия». Виставка стартувала вчора. На святочну академію прийшли усі імениті учасники популярної стрийської спільноти. Чи на хвилі ще організація, чи є ще порох у порохівницях у поетів, письменників, артистів, перекладачів, різьбярів та інших членів об'єднання? Далі більше.
На рахунку об'єднання понад 150 книг, найвідоміші «Хвилі Стрия» у двох томах. Перший вийшов у світ ще в 95-му, другий у 2002 році. Друкована історія «Стрийщина» теж популярна. Місцеві користувачі давно охрестили її енциклопедійним виданням через те, що у ній легко знайти відповіді на історичні питання – хто, що, де, коли і навіщо.
Неначе сім'я, і пензлі, і ліри у хвилі Стрия. Там грає уява палітри і слів, там піниться слава усіх кольорів. Із них піднялося од нурту глиби вагоме колосся на щедрий ужин. Талантом, трудами окрилених муз рясніє плодами їх творчий союз.
Блаженні до віку, плодющі уми, і ти під опіку їх доле візьми. Роман Пастух.
Поети, письменники, перекладачі, які входять до хвиль, згадують, як в 64-му році вони робили перші спроби у тоді будівельнику комунізму, теперішньому гомоні волі.
Єдина інституція в місті, яка була справді українська. Тут гуртувалися дуже інтелігентні люди, люди, які ще пам'ятали довоєнні часи, які були українськими патріотами. І це було одне місце, де можна було виражати менш-більш, принаймні, не то, що свої думки, але хоча б почуття, хоча б через вишивку, через малюнок, через якийсь вірш, що там гуртувалися і молоді, дуже такі люди, які талановиті були, і така старша інтелігенція, що навіть вважалося, що це розсадник націоналізму в місті. Але тим не менше це було дуже така гарна можливість об'єднатися всім творчим людям, мистецьким людям і навіть не професіоналам.
При хвилях діяло 9 секцій, окрім традиційних літературних, збиралися і артисти, майстри художнього скла, різьби, самодіяльні композитори, музиканти та вишивальниці. Зараз це число набагато менше, але раз у місяць вони все ще зустрічаються, діляться досягненнями, разом накреслюють плани.
Наступного тижня у вівторок буде відкриття виставки в пам'ять Мирослави Петрівни Кот, яку організовують її учениці. Ця виставка буде проходити в Стрию, і ми будемо мати такий вечір пам'яті Мирослави Петрівни, і також наші вишивальниці будуть збиратися і будемо згадувати її, будемо молитися за неї, за її покій і дякувати, тому що я особисто також її учениця і дуже багато чому навчилася. І зараз я працюю в гімназії, і цей досвід передаю дітям.
Засновник та незмінний голова хвиль Стрия Віктор Романюк подумки гортає історичні віхи об'єднання. На початках до його кола входили майже 200 талановитих краян.
Є така літературна сторінка «Хвиль Стрия», і ми молодь друкуємо і видаємо їхні книжки. Я зараз не можу всіх називати, бо дуже багато молодих, які справді пишуть із сіл наших, сіл Стрийщини і в Стрию. Дуже багато, дуже багато. Це об'єднання, якої, ну, нема такого в Україні об'єднання.
Хвилі виховують молодь, допомагають зіп'ятися на ноги юним талантам, знайомлять з популярними українськими та іноземними письменниками. За роки їхньої спільної діяльності 12 учасників хвиль Стрия стали членами спілок письменників, інші художників України, заслуженими діячами мистецтв, працівниками культури і не тільки. Їхні плоди, а це книги, картини, фотофакти з життя хвиль, можна оглянути під час експозиції. Триватиме вона до квітня цього року. Заходьте щодня, крім суботи, з 9 до 17 години до краєзнавчого музею «Верховина». Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Днями у спортзалі Стрийської ДЮСШ завершилася першість міста з баскетболу серед школярів. Участь у змаганнях взяли три команди. 100-відсотковий результат у турнірі продемонстрували гімназисти. Вони стали тріумфаторами, а найкращого бомбардира цієї команди Мар'яна Гриська організатори визнали кращим гравцем баскетбольних баталій. У матчі за третє місце спортсмени четвертої школи здолали однолітків із 10-ї з рахунком 13-10. Призерів нагородили кубками і грамотами. Ось такі новини сьогодні. Телелан.com.ua – наш сайт в інтернеті, 419 93, номер телефону редакції. До понеділка. Завтра з новинами міста вас знайомитиме Марічка Ходовицька. У четвер весь день буде хмарно, на вечір можливий дощ. Температура мінус 2 плюс 2, вітер південно-західний 4-5 метрів за секунду.